Привіт! Сьогодні приготуємо полуничний тарт з ніжним заварним кремом. Поїхали! Спочатку потрібно підготувати приблизно сімсот грам полуниці. Кількість може змінюватися залежно від того, як ви будете прикрашати тарт. Ягоди промиваю та викладаю на серветку і зверху обережно промакую, щоб прибрати зайву вологу, та відставляю, щоб вони повністю висохли. Далі готую заварний крем. У сотейник вбиваю одне середнє яйце, додаю сто тридцять грам цукру і перемішую вінчиком до однорідності, щоб добре розмішався білок. Маса повинна трішки посвітлішати і з'явиться легка пінка. Далі додаю зовсім трішки холодного молока з загальної кількості і знову все ретельно перемішую до однорідності. Це допоможе зробити суміш більш рідкою перед додаванням крохмалю. Крохмаль додаю кукурудзяний сорок п'ять грам та перемішую до однорідності. Кукурудзяний крохмаль можна замінити на картопляний або борошно, але з кукурудзяним крем виходить ніжніший і без зайвого присмаку. Далі до гарячого стану нагріваю все молоко, що залишилось, та тонкою цівкою вливаю його в яєчну суміш, постійно помішуючи вінчиком. Вливаю повільно, щоб не зварити яйце. Отриману суміш ставлю на середній вогонь і постійно помішуючи доводжу до кипіння. Спочатку можна мішати спокійно, а коли відчуєте, що маса починає загущуватись, перемішуйте інтенсивніше, щоб розбити всі грудочки й уникнути пригорання. Як тільки крем закипить, проварюю ще приблизно хвилину і знімаю з плити. У гарячий крем додаю десять грам ванільного цукру та ретельно перемішую. У гарячій масі він швидко розчиниться і крем набуде більш вираженого ванільного аромату. Слідом додаю сорок п'ять грам вершкового масла і перемішую до однорідності. Масло робить крем шовковистим, глянцевим, додає ніжності і приємного вершкового смаку. Перш ніж накривати крем плівкою, обов'язково зачищаю стінки сотейника. Це дозволяє зібрати всі залишки крему, щоб він був однорідним і нічого не застигло на краях. Накриваю плівкою в контакт та відставляю до повного охолодження. Далі переходжу до приготування тіста. У глибоку миску просію триста грам борошна. Так тісто вийде ніжніше і без грудочок. До борошна всипаю сто грам цукру, дрібку солі для балансу смаку та сто п'ятдесят грам холодного вершкового масла, порізаного на маленькі шматочки. Тепер перетираю всі інгредієнти руками до стану крихти. Роблю це швидко, щоб не гріти масло. Також можна скористатись блендером, буде швидше і масло не зігріється. Всередині готової крихти роблю заглиблення, додаю одне середнє яйце, одну столову ложку сметани будь-якої жирності та за бажанням цедру одного лимону.
Далі швидко замішую тісто руками до однорідної м'якої консистенції. Не варто мішати довго, як тільки тісто збереться в кулю, воно готове. Так воно залишиться ніжним і не стане жорстким після випікання. Якщо тісто не збирається в кулю і здається занадто сухим, додайте буквально одну-дві чайні ложки холодної води або сметани. Готове тісто викладаю на харчову плівку і розплющую руками в плоский круглий диск. Так його буде легше розкачати після охолодження. Загортаю в плівку і ставлю в холодильник приблизно на двадцять хвилин. Випікати основу буду в скляній формі діаметром поверху двадцять сім та висотою три з половиною сантиметри. Дістаю тісто з холодильника і перекладаю його на пергамент, так його зручно буде перенести. Трішки присипаю борошном і розкатую товщиною приблизно п'ять міліметрів. Приміряю форму до розкатаного тіста. Якщо вистачає з запасом на бортики, розкатувати більше не потрібно. А тепер обережно перевертаю тісто разом із пергаментом у форму і акуратно вкладаю його всередину. Тепер його потрібно підрівняти. Обов'язково притискаю тісто по краях до дна та бортиків і ретельно заповнюю всі вигини форми. Після того, як заповнила форму, відправляю її в морозильник на двадцять хвилин. Коли тісто добре підморозилось, ножем зрізаю краї, щоб бортики були рівними. Охолоджене тісто легко обрізається і не тягнеться. Далі виделкою роблю багато проколів у дні тіста, щоб під час випікання воно не піднімалось і не деформувалось. Тепер тісто застилаю пергаментом і висипаю вантаж. У мене це звичайний горох, але також підійдуть рис або квасоля. Ставлю випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку п'ятнадцять хвилин з вантажем, потім ще приблизно п'ятнадцять без нього, до легкого підрум'янення. Обрізки тіста збираю в грудку, загортаю плівку і прибираю в холодильник. З них пізніше можна зробити печиво. Готове тісто трішки зменшується в об'ємі і між ним та стінками форми з'являється невелика відстань. Основа залишається рівною, з хрусткою текстурою і добре тримає форму. Після того, як тісто трішки охололо, обережно дістаю його з форми. Воно легко відходить, нічого не прилипає. Форму я попередньо нічим не змащувала. Залишаю тарталетку повністю охолонути, а потім викладаю на неї весь охололий заварний крем. Розподіляю його рівномірно по всій поверхні та акуратно розрівнюю лопаткою. Тепер відставляю тарт і переходжу до полуниці. За цей час вона вже повністю висохла, тож можна нарізати її на слайси. Товщину слайсів обирайте на свій смак. Я нарізаю такі, щоб були не надто тонкі і не надто товсті.
Тепер переходжу до найцікавішого, прикрашаю тарт. Я роблю це по колу в шаховому порядку. Чим ближче доходжу до центру, тим менші слайси використовую. Прикрасити тарт можна не лише по колу. Спробуйте викласти слайси по спіралі, додати м'яту чи інші ягоди. Увімкніть фантазію та зробіть тарт особливим. Ось і все, полуничний тарт готовий. І виглядає він ну дуже апетитно. Такий десерт точно прикрасить будь-який стіл. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.